Radio U A Chicago.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте Radio U A Chicago.
Так, давай.
А, і сьогодні з нами на зв'язку українська співачка, акторка та блогерка Ірина Вихованець, або більш відома як FIЇNKA. Вітаємо.
Дай Боже здоров'ячка, Чикаго!
Направду, Ірина, раді, що ми маємо можливість сьогодні поспілкуватися, враховуючи те, що у нас вісім годин різниці в часі, але все одно ми з вами сконтактувалися. Е, хотілося б, перш за все, запитати, як правильно до вас звертатися? Ірина чи Фіїнка? Як зазвичай це відбувається?
<laughs> Ну, дивіться, е, Фіїнка означає похресниця. Хрестили мене Іриною. Тому, як скажете Фіїнка, не помилитесь, бо і то, і то буде правильно, е, Ірина, ім'я при хрещенні, так що немає значення.
А, а рідні, близькі як, як називають? Ірина? Чи вже по псевдоніму?
Ну, до речі, якраз в горах, там звідки моє коріння, всі моя родина, то мене кличуть Фіїнкою, бо я похресниця там для свого хресного тата, і кажуть, наша Фіїнка приїхала. А так вдома ми вже своїми, ну то і на ім'я називають.
Клас. Хм. А всі тебе знають а, як українську співачку зараз, але ж а, починала ти зовсім не як співачка. А, ну, мало, мало хто знає, що у дев'ятнадцятому році ти була так, створила свій гумористичний такий проєкт під назвою «Ліжник Т В», він ще досі існує, ютуб канал існує, в якому, власне, ти була і ведучою, і режисеркою, і сценаристкою.
Мгм.
А розкажи, розкажи за цей проєкт більше, а, більш детально.
Е, це така була маленька авантюрка акторська, просто щось цікаве хотілося зробити, і я то відзняла на відео, тоді в мене було там, там декілька якихось колег, підписників в Instagram, і просто пожартувала на діалекті. Частина людей навіть не знала, що я на тому діалекті говорю, якесь моє навіть близьке оточення. І все, і відео залетіло просто шалено, шалено. І його роз-, розтягали на цитати, просто всюди про нього говорили. Я так вирішила одне, друге, третє. А потім, в принципі, вирішила втілити амбіції співачки, ким я є з дитинства, я там і з музичною освітою і так далі, але якось не думала ніколи, що в цьому напрямку піде. І ми закинули кліп на пісню «Груба», е, і разом з ютуб-каналом, відкривши ютуб-канал, і воно набрало за декілька днів мільйон, і, і понеслося, <laughs> скажімо так.
Угу. З того часу понеслося і до цих пір несеться. Але, власне, от коли перший кліп набрав мільйон, які були емоції?
Так.
Ну, типу, я можу при-, тільки припустити, що ти, напевно, не повірила, а не повірила цифрам.
Я, я, ні, ні, я ніяк не могла в то повірити. Я щось то переглядала, оновлювала ту сторінку, думаю, може, може, може хтось мені рекламу купив? <laughs> А я не знала. Якісь добрі люди. Але вже зрозуміла, що то, е, щ-, щось дійсно відбувається серйозне, коли подзвонили вперше з нацвідбору Євробачення і запропонували участь відразу після виходу першої пісні. Я кажу, йой, люди добрі, кажу, у мене лише одна пісня, я не маю з чим до вас іти.
Тобто з Євробачення подзвонили до тебе, а не...
Так, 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 це ще в дев'ятнадцятому році вони телефонували, але я не мала більше ніяких пісень, їх просто зацікавило такий стиль музики, ще й на діалекті, щось то таке нове було в інтернеті.
А коли ти, власне, зрозуміла, що ти хочеш так займатися все-, серйозно музикою?
Та, напевно, в років шість.
А, то це, це, це ще з дитинства, так?
<laughs> Так, це з дитинства тягнеться. І я, я все життя там по вокальних конкурсах, по скрипці, по всьому такому, тільки раптом моє життя там увірвалося бажання бути актрисою, режис-, режисурою якоюсь займатися і так далі. І я пішла в театральний. І так мене вш-, розвернуло зовсім в іншу стежку. Але театральне мистецтво прикольне, бо там можна і співати, і танцювати, і все зразу можна робити.
Клас. Ти, ти задала Євробачення, але якщо в дев'ятнадцятому році ти сказала ні, то минулу річ ти брала участь у нацвідборі, а, і, власне, досить успішно е, взяла участь.
<clears throat>
Скажи, це, поділись про цей досвід. А ти готувалася?
Я скажу вам, я в дев'ятнадцятому році сказала ні, тому що вони мені зателефонували, коли я була в пологовому.
О, це, це вагома причина.
<laughs> Я сказала, в мене трошечки поважна причина відмовити вам. А до цьогорічного нацвідбору, це, це, це супер авантюра, в принципі, як і все, що зі мною відбувається. Я подала заявку за півгодини, останній день до дванадцятої ночі там залишалася подача заявок, і я просто подаю заявку, я навіть не знала правил і умов, що там має бути нова пісня, я нічим не цікавилась, я навіть Євробачення, якщо чесно, не дивилась ніколи толком.
Угу.
Мабуть, дивилась тільки, коли Україна перемагала, <laughs> передивлялася. І я просто дивлюся, в мене є пісня, яка ще не випущена, «Довбуш». Я цю пісню відправила. І все. І буквально на другий день мені зателефонували, що прийшла.
Якщо так аналізуючи вже зараз, відбір на Євробачення був переломним моментом у твоїй кар'єрі?
Так, однозначно. Лише яким. Тобто це все якось так неслось на якомусь такому, ну я, я не, не мала такого наміру, як мали багато учасників, що спеціально поїхати, спеціально виграти. Ну але вже ти як вже робиш, якщо вже назвався грибом ліз у кошик, то я вже дуже в той кошик сильно лізла з усіх сил, як могла.
Ну так.
<laughs> А, ну, скажімо так, всеукраїнську впізнаваність, медійність, це я вже здобула завдяки Євробаченню, і це сто процентів так.
А як проходив сам відбір, власне? Що, що відбувалося за кулісами? А яка була реакція на, на пісню, на мотив пісні?
Ну, моя пісня найбільше заїдала, навіть учасники там, у нас, в принципі, не було якоїсь такої кон- кон- конкуренції між собою, нічого такого не було. Ще період був дуже складний, в Україні якраз були блекаути.
Угу.
Е, та взагалі світла немає, інтернету немає, а в тебе максимально інформаційний період твоєї творчості. Мені здається, що мені вже після того ніц не страшно. І коли я бігала по хаті з комп'ютером і шукала інтернет, то нічого не ловить, світла вибивають, і я при свічці в прямі ефіри там на найтоповіші канали виходила. Вже зараз не страшно нічого. І між учасниками була дуже така якась атмосфера, в принципі, всі хотіли якось одному чомусь допомогти, щоб ніхто не грузився, щоб у всіх якийсь був гарний настрій. І, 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 це, і це круто. І це круто. Ми всі пісні один одного знали, любили, але я знаю, бо потім бачила тіктоки на свої пісні.
Угу.
Ну, моя така була весела досить, і, напевно, через те її найбільше використовували.
Ти готова була їхати у Ліверпуль, якби перемогла?
А та я любе готова, я вам кажу тако по-чесному. Якщо вже я беруся за якусь справу, то давайте то робити так, як має бути. Тому я, коли вже мені вже сказали, що ти пройшла, ну я там трошечки така, у десятку, в десятку пройшла, що я все, я вже все, все, пора. Я взяла себе в руки і так думаю, що я завжди хотіла сказати от своєю творчістю. І Євробачення мені теж дуже дало великий поштовх зрозуміти себе, зрозуміти ширше себе. І це вже не тільки було про гумор і про таке я гуцулка, оце я звідси, моє коріння, а взагалі якось хотіли, щоб всі куточки України почали про себе думати більше, глибше, ширше, в якомусь новому контексті. І мені це зараз, я думаю, вдається досить сильно, зокрема, якраз з цією піснею. Думаю, що зараз ми про це детально поговоримо.
Та, ми про, про, про пісню обов'язково поговоримо. Але цікаво просто, коли от тебе пізнало суспільство більше, так, така стала всеукраїнська впізнаваність, які були коментарі в соціальних мережах, у Фейсбуці, Ютубі? Що писали люди?
Ем, Людям, людям цікаво було, ну для Києва, як казали, то екзотика, екзотика.
Екзотика.
Ну, мені таке смішне було, що то екзотика. Трошечки таких пережила кліше, аля спустилася з гір і так далі. Там. А, спочатку, ну, ми зразу, одразу почали всеукраїнський тур після нацвідбору.
Угу.
І там всі якісь питання щодо там вокалу чи звуку, який був на телевізорі, чи там тих, бо багато хто думав, як то зараз модно, блогери заспівали або щось в цьому роді.
Угу.
Ну, тобто ніхто ж не знає про мене, що я там все життя в цьому. І коли вже ми почали цей тур, люди вже змінили всі свої там думки, навіть коментарі змінилися, там, типу, вже питань до вокалу не виникало, чи то там до дихання, чи то ще до чогось. Ну, найважливіше, що аудиторія йшла на ті концерти. Людям було, якщо е, хтось там любив, то іншим цікаво було просто, хто то така є, що то, чи вона так говорить дійсно, чи що то за таке якесь приїхало до нас. <laughs> І вже і, і я якось так ознайомлюю людей просто не тільки там з Гуцульщиною, я думаю, що всі знають Гуцульщину, а саме з гуцульською філософією життя, що то у нас таке тут є, чи, чого в нас то все до сих пір так береже, що я ходжу в вишиванці, бо виходжу в ефір, і мені це нормально, знаєте, мені не треба якогось приводу для якогось такого спеціального праздника, хоча нині День Конституції, до речі, всіх ходжу нині в вишиванці цілий день <laughs> в честь свята.
Угу. Це важливе свято, так. Ви, ви, ти родом з Надвірної, якщо не помиляюсь, так, Івано-Франківської області, і от а, твоя творчість, дійсно, це яскрав, ти є яскравим представником цієї гуцульської культури.
Отаке. Так.
А, я так само є представником гуцульської культури, хоча не співаю, просто, про, просто з Гуцульщини.
Я чую по
А, скажи, а, твоя місія, от що ти закладаєш в сенс своїх пісень?
Ну, найперше, це мені хотілося, аби ми могли жартувати на діалекті, а не з діалекту. І це дуже важливо було це вміти відділити, бо спочатку у мене летіли великі такі хвилі звинувачень, о, далі висміюють, що тільки українцям з якимось селом можуть показати, що там якісь образи такі, от такі, такі, якісь, ну, такі вічно, якісь чи нещасливі, скажімо так. А, а я от потихеньку-потихеньку довела до того, що люди зрозуміли, що це ми сміємося на діалекті, але не з цих людей. Гумор може бути настільки, типу, різний, і навчитися сприймати це живою мовою дуже складно. Воно завжди здається, що це якесь висміювання йде, викривлення. І потихесенько це піснями, завдячуючи пісням, текстам, які там є, що ми якісь беремо за основу наші, наш великий пласт культури, сороміцькі співанки, якісь такі ці жарти, вміти це зрозуміти, що це не є образливо, а що це в нас так тут жартують. І це за основу своєї творчості я поклала, що розважатися, розважальний контент може бути і на основі такого народного. І це дуже прикольно теж в цьому розумітись. Ну і далі, звісно, діалект. І хочу, щоб розуміли, що діалект, він зараз тут є, так говорять, це не суржик, не іноземна мова, не щось десь там, що ми не вміємо, чи ми якісь там щось не знаємо, це нормально. І це не то, що нормально, це круто, що він досі жиє, і що ми це не стидаємо, ми тут так всі говоримо, і щоб, це, щоб про це просто знали всі, от, <clears throat> весь світ.
Давай поговоримо трішки за гуцулів. Я, я знаю, хто такі гуцули, як я сказав, я на одну четверть сам гуцул, але розкажи для нашої, можливо, діаспори, не всі знають, або ті, хто вже раніше виїхали, можливо, навіть не мають уявлення. А що таке гуцульщина?
Гуцули – це корінні мешканці Карпат, таке етнічне населення Карпат, і своїм говором, своєю окремою культурою, своєю, своїм ремеслом. Це і вишивка, яка відрізняється. Ну, у нас в Україні, в принципі, кожен регіон відрізняється своєю вишивкою. Це е, різьбярство, ткацтво, е, таке як ліжник. Оце на, на основу творчості моєї, апогей просто творчості. На, на фоні мене висить вовняний такий виріб ліжник, який е, служить, ну, гуцулам е, і на весілля, і на похорон, і на, на будь-який праздник, і всі, любий газда мав мати ліжник в хаті.
Угу.
Гуцульщина – це діалект. Гуцули ще чим, чому збереглася дуже так гуцульська культура? У нас ніколи не було колгоспів тут, бо в нас гірська місцевість, і просто було складно всіх людей в ті колгоспи загнати. І е, гуцули, мабуть, якось до них так не доторкнулася, слава Богу, та радянщина, і ми маємо ще якесь таке то коріння, до сих пір бережемо, яке було геть по всій Україні, але до гуцулів совєти так не доторкнулися. Що ще таке гуцульщина? Гуцульщина – це унікальна мелодика, навіть є гуцульський лад, який, як є там якийсь там японський лад, ще якийсь там лад, і гуцульський, він навіть, його навіть вивчають, тому що він такий своєрідний. Я на основі нього от створюю майже всі пісні, бо він безкінечний, на ньому можна працювати і працювати. Е, Гуцульщина – це свої герої, такі як Довбуш. Е, у гуцулів була навіть своя держава якийсь певний час, е, яка тримала оборону і відстоювала нашу незалежність певний період і не дала нам е, з іншими країнами асимілюватися, там, з Угорщиною і так далі. І гуцули завжди казали, ми хочемо зберігати свій етнос, але під українським прапором і належати до української держави, бо ми є українцями в першу чергу. Гуцулів досі збереглись унікальні традиції, коляда, е, на Різдво, е, Великдень святкують по-своєму. Словом, гуцули – то дуже-дуже-дуже великий пласт культури, і дякую, що він ще до сих пір жиє, бо, наприклад, взяти там лемків, яких ми знаємо дуже сумну долю, що їх вивозили просто тисячами і тисячами в Сибірі і так далі. Гуцулам, слава Богу, в цьому плані пощастило, і бажано це зберегти. Це, це щастя, яке нам впало так.
Дійсно, ти є одним, напевно, з найяскравіших представників, кого я так знаю, з гуцульської культури. І ти згадала, що ти була в турі, ти була в турі по всій Україні. Коли ти була, можливо, в центрі, на півдні, на сході, я не знаю, як, як сприймалася а, твоя музика? Чи люди підходили, говорили, що я, я чогось не розумію, а чи вони щось перепитували тебе, чи розпитували?
Та, до речі, я ж весь концерт веду на діалекті, навіть не переходжу. <laughs> Е, мені здається, що якраз це людей і зацікавлювало.
Угу.
Вони прийшли туди за діалектом, щоб послухати щось нове, бо українську мову якби і так всі знають і всі чули. А діалект – це щось, це щось таке, щось, як вони кажуть, екзотичне, але дуже цікаве і хочеться дослідити. Але, зрештою, я наштовхую людей в кожному куточку е, на те, що в них є свій діалект. Свій дуже класний діалект, але там, на жаль, не так, не так він зберігся, і дуже треба там відшуковувати їх. Люди плутають дуже сильно з суржиком, думають, що вони щось неправильно говорять. Але я знаю вже на власному, власне, мені пишуть, канали заводять, там, слобожанський діалект, надніпрянський діалект. І люди пишуть, дякуючи Фіїнка, там визначають мене, сьогодні вам закидаю своє перше відео, вивчаємо разом там слобожанський діалект, який я сама дуже хочу знати. Я кажу, я хочу то знати, але де мені його взяти, якщо в мене на телевізорі цілодобово там золотий грамофон крутився, і я мала коли свій діалект своєї мови вивчати. Ну, а тому, мені здається, зараз саме час, саме час це все відновлювати.
Діалекти, направду, вони є, і їх не потрібно цуратися. Навіть в Америці, в Сполучених Штатах так само є нью-йоркський діалект, є каліфорнійський такий свій діалект, говір, а Мічиган штат має свій говір. Тобто кожен штат буквально може чимось відрізнятися. А якщо брати твою аудиторію, хто вони в переважній своїй більшості? Можеш описати свого слухача?
Свого слухача. Ну, це в першу чергу ті люди, які не перевзулися в повітрі сто процентів, кажу, це, це ще навіть не з чотирнадцятого року, це, мабуть, просто завжди українці до кісток, яким все, що з тої сторони ворога, завжди було дуже чужим. Я була дуже білою вороною колись в медійному просторі, я навіть не брала ніяку там рекламу, яка просто підписана була російською, навіть якщо це український там бренд чи ще щось. І, і ну, то, то фест тоді не заробиш на тому всьому і гроші в творчість не вкладеш. Але то такі дуже вірні люди, які йшли за, за ідеєю, і які, і, і, тобто, як і я йшла за тим. І я дуже тішуся, що зараз це все якісь дає свої плоди, але мені дуже шкода, що такою ціною.
То, направду, ціну ми дуже високо платимо. А зараз, власне, почалося повномасштабне вторгнення півтора року тому назад, і перед тим війна на Донбасі. Скажи, ці всі події, вони, як вони вплинули на твою творчість, особливо повномасштабне вторгнення?
Після повномасштабного вторгнення, я думаю, що те, як і всі, пережив усі палітри просто емоцій від розпачу, страху. Ну, у мене насправді зосередилося до такої лютої ненависті, що я то готова стріляти і душити, і я не знаю, що ще то, як то ще сказати. І я дуже голосно про то кричу, де можу, що треба бити москаля, де видиш.
<laughs>
Бо я правду то співаю так, як є, що я з дитинства тих москалів ненавижу, і то нічого для мене не є новинкою, що для нас ворог. І я просто тішуся, що зараз в унісон то все ті всі люди кричать, і разом зі мною, і на концертах, що мені аж, аж жили киплять всередині, я, я не годна так за то говорити. Але в мене з'явилися і пісні, які я навіть ніколи не збиралася писати, сумні пісні. Ну, а які ще можуть бути пісні, які такі події відбуваються? Я завжди хотіла, щоб Фіїнка то був веселий настрій, радість. Але навіть мій концерт зараз так побудований, що я показую ту частину життя, ту радість і веселість, яка у нас була до війни, і що ці скотини принесли нам в життя, і що ми мусимо зараз пережити. Але так як я все ж таки говорю про гуцульську філософію і про наше життя-буття, в нас тут багато було в нашій історії тих війн і того всього, але наша самобутність – це то, що робить нас українці, і то, що ми вміли, зуміли зберегти протягом всього, всіх, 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 всіх століть і всіх війн. Тому е, цим і треба займатися. І ми реально, що ми навчилися за рік цієї війни, то ми навчилися жити. От це точно можу сказати.
Це правильно, жити і виживати. От говорячи про твою творчість, в тебе є вже дуже багато пісень. Із тих, що ти написала, а скажи, які ти хотіла би, щоб почув кожен? В які пісні ти вклала найбільший сенс?
Ну, якраз в цю ліричну свою пісню «Плакали». Я думаю, що ну, от в ліричній пісні плакали зірочки, хоча я, хоча кажу, я, я не збиралася писати в, в такому настрої нічого, але події такі були. Ну, і знаєте, попри все, всі пісні, що написані під час війни, воно вкладено, мабуть, не тільки суть того, що відбувалося протягом цього року, а в принципі взагалі. Тому пісня «Бий москаля» – це як апогей моєї творчості, бо там я сказала все, що я хотіла сказати прямим текстом. <laughs>
Це одна з моїх улюблених пісень. А, дивись, сьогодні відбулася прем'єра твоєї нової пісні з Альоною Альоною.
О, то ж ми ж це мали говорити. Я вже думаю, ми так багато всього говоримо.
Так. Тому ти дуже цікава особистість, хочеться дізнатися більше про тебе, про твою творчість. Але давай тепер про пісню. Сьогодні відбулася прем'єра нової пісні на, під назвою «Наше Злото». А це ваша перша колаборація з Альоною Альоною?
Мгм. Це, в принципі, моя перша колаборація з артистом.
Як тобі досвід?
Круто! Прикольно, дуже файно, дуже це так інтересно, що ти там вчишся від неї, вона щось слухає тебе, ти думаєш, боже, я там по-людськи співаю, тут така артистка прийшла. <laughs>
А хто, хто написав сам текст, текст пісні?
Взагалі, як сталося? Я цю ідею виношую дуже довго, саме про діалекти і про те, що мова от різне, вже навіть судячи з попередньою, то, що ми говорили, і, і я собі так думала, що я сама з тим не справлюся, я буду говорити, і мені далі будуть казати, бо в мене навіть є такі закиди, що я дуже так за Гуцульщину, що я ніби для мене тільки існує Гуцульщина, а України не існує. Це неправда. Я просто Гуцульщину як приклад, бо я з Гуцульщини, я не можу вам говорити за інший куток України. І от, і я написала мелодію, написала от всі свої частини, і з цим текстом, і з цією ідеєю звернулася до Альони. Ну, просто люблю Альону, люблю її музику, подобається мені взагалі, і, і все подобається. <laughs> Написала їй, набралася наглості, ну зараз так ще повезло, ми зараз на одному лейблі, а Енко і Альона, так як одна із засновників цього лейблу. Думаю, мало би то се вдати, то не є якась там уже не чужа мені. Ну, словом, написала, і вона відгукнулася і сказала, що їй ця тема теж дуже цікава і так само їй важлива, бо її часто закидають там, що вона суржиком говорить, хоча це в неї є кіровоградський діалект, і тре-, щось, можливо, і суржик, так, але в неї є свій говір, і вона дуже так само відрізняється в нашому цьому всьому е, українському шоу-бізнесі, не такою вилизаною літературною мовою, якої в побуті не існує. Словом, приїхала вона до Франківська, до мене на студію, і разом ми то все написали. Вона написала от свою частину тексту, це писала Альона.
І їдучи на це інтерв'ю, разів, напевно, два-три переслуховую цю пісню. Там Альона говорила також, що може говорити про Гуцульщину і на, і на цьому діалекті.
<laughs>
А скажи, про що саме ця пісня? Розкажи нам, нашим слухачам, перед тим, як ми її поставимо у нас на радіо.
Пісня, власне, про те, що е, не соромитися говорити так, як тебе навчили в тебе вдома. Тобі не треба тої такої мови вилизаної, штучної, неживої, я кажу, як Google Translate спілкування. Е, не думаєш, що ти якийсь неправильний, що ти так говориш. Все правильно, це просто нам так в голову втовкли е, щось чуже і щось таке незрозуміле, не наше, що ти загубився в цій своїй правді. Що ти маєш робити, куди рухатись? Але не соромно бути собою. Це не то, що соромно, це так має бути. І я якраз там про це співаю, що ми свою правду добре знаємо, нам свою лінію гнути. А ви, люди, розбирайтеся собі, говоріть, хто як хочете. Зараз, коли всі дуже переходять з російської на українську мову, їм зараз складно розібратися з, просто з державною мовою, а тут раптом ще діалекти появилися якісь. То я ж закликаю тих людей спочатку поцікавтеся, що таке є, а тоді вже щось кажіть, бо дуже багато хейту, тобто, що нам тут, наприклад, гуцулам, я за себе можу казати, треба навчитися державною. Ми прекрасно володіємо державною, але навіть от з вами розмовляючи зараз такою, таки, без діалекту, все одно я використовую безліч слів, які присутні тільки в розмовній мові. Бо літературна, ну то є літературна, що в неї має писатися література, а говоримо ми в житті зовсім інакше. Це дуже круто, що діалекти є, бо це значить, що наша мова жива, вона живе, вона щось будується, щось нове знаходиться. Ми навіть там використали слово, там є пошокали, на лавці шокали, окали чи потіктокали, бо зараз вже нове словечко, ще ж є, ще ж є сленг, який ніхто ніде не діне в розмовній мові, він з'являється кожен день новий. Тому я за те, що не соромитись свого, розмовляти живою мовою і відновлювати свою правду.
Справжність – це найважливіше. А назва пісні «Наше злото». А це що? Це про що?
Наша мова така різна, і це наше злото.
На...
Наше золото найдорожче. Ну, як гуцули кажуть, срібний твій злотий, найдорожчий. <laughs>
Ти вже виконувала цю пісню з Альоною Альоною а, десь а, вживу, окрім кліпу?
Ні, ні, сьогодні вперше взагалі почули її, я навіть ніякі там фрагменти ніде не використовувала. Але скоро в Альони концерт тут в Івано-Франківську, у мене тут концерт трошки, щось трошечки будемо зараз виконувати. <laughs>
Як зараз, до речі, з концертами? Чи є в планах найближчі, найближчому часі тури?
Є, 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 я ще тур не завершу ніяк, у мене ще Закарпаття чекає, я ж ніяк не доберусь до Закарпаття. Ну і попри то я завжди кажу, ну все, це вже будуть три останні концерти, але завжди додаються ще маленькі містечка, на мене ображаються Косів, <laughs> що я ще не приїхала. Тут які в наші міста Івано-Франківської області, кажу, ну добре, ну ще ви, і ми закінчуємо тур. <laughs> <laughs> Ну, ще словом, ще п'ять концертів найближчим часом маю дати.
Скажи, чи є плани приїхати в Сполучені Штати з туром?
У мене ці плани постійно є. <laughs> То треба якось то організувати. Знаєте? Я вже прошу, аби то діаспора якось е, скерувала, як то, то має виглядати, бо я вижу, що артисти їздять. Думаю, що Фіїнка буде мати що, ну, в діаспорі розказати.
Обов'язково. Діаспора тебе почує сьогодні, і вона обов'язково скерує нас зараз. Е...
Просто ходіть там, напишіть мені в Instagram, ми, ми все знайдемо. Як ви знаєте, як то все робить, то думаю, що все буде по-людськи. Може, і з Альоною разом приїду.
Клас. Альона була, здається, недавно, ну, відносно недавно.
Так, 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 так.
І було б дуже, дуже приємно побачити тебе також. У нас зараз сезон фестивалів просто в Чикаго. А, один за ін-, та,
Якраз після Дня Незалежності, я так розумію, починається там.
та, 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 от вже один відбув, ще попереду, не знаю, напевно, ще п'ять. І я думаю, що буде можливість, напевно, тебе обов'язково приїхати сюди і нам почути тебе, і твої нові пісні, і прем'єри. А, дякуємо тобі. А, дякуємо тобі, Ірино, перш за все, за твою творчість і за автентичність, за справжність. І ще раз це повторюю, це дуже важливо бути справжнім і віднайти себе. А ти це зробила, і та місія, яку ти несеш, вона направду має великий сенс. І ми тут бачимо, ми тут цінуємо, і багато хто тебе слухає. В тебе є тут своя аудиторія в Чикаго. А, твої пісні лунають і на різних заходах, і в автівках, і, і, і на радіостанціях.
Дуже
І сьогодні обов'язково, а, зараз після цього інтерв'ю ми поставимо пісню а, «Твоє злото», нова пісня, яка, власне, була написана, «Наше злото», яка була написана з Альоною Альоною. Дякуємо.
дякую.
Радіо U A Chicago.